Привіт, капітани! Сьогодні для вас підготував шаблон під проект Zora. Даний шаблон дозволить вам створювати власні ен еф те-шки, власні колекції і тим самим набивати активності на вашому аккаунті. Так як це досить таки дешманські активності, то чому б їх і не поробити? По вхідних налаштуваннях у нас папка з профілями, тут, думаю, все зрозуміло. Сюди кидаємо вже створені зарані наші профіля. Далі папка з картинками, сюди шлях до картинок, з яких буде робити шаблон ен еф те-шки і видаляти їх потім. Для того, щоб у нас не дублювалися, не створилися однакові ен еф те, він видаляє їх. Мережа Zora, тут не міняємо, мінімальний газ в мережі Zora, ставимо нуль нуль п'ять, так виходять самі дешеві транзакції. Можливо, можна і менше, я не знаю, я ставлю так. І газ ефіра, мінімальний, від якого шаблон буде працювати. Запускаємо. Поки він стартує, розкажу, що ви знайдете в архіві, який зможете скачати в телеграм-каналі, ссылка у описі під відео. Значить, у нас тут папочка Picture, сюди ми закидаємо наші картинки, з яких будуть створюватися ен еф те-шки. Description – це опис нашого ен еф те. Якщо ви захочете закинути якийсь свій опис, то сюди просто закидаєте з нової строчечки, з нового рядка описи. Якщо ж ви хочете, щоб Зенка згенерувала опис сама, а цей опис буде точно такий самий, як і заголовок ен еф те-шки, ім'я ен еф те, то просто лишаєте цей файлик пустим. Input Acc – це наші якраз вхідні аккаунти. Далі metamask тут лишається просто, Networks також просто лежить, це файлик з мережами. Проксі, так як у нас даний проект працює без проксі, взагалі не працює, ну тобто якщо у вас ес ен джі проксі або ес ен джі ай пі, то прийдеться сюди закинути проксі Європи і працювати з Zora. Ну от у нас шаблон зайшов вже на сторінку створення колекції. У мене файлик description пустий, тому він просто прописує ім'я нашої ен еф те-шки і в опис пише те ж саме. Загружає картинку. От, ціна ставиться нуль, тому що якщо в нас нульова ціна, то в подальшому ми можемо змінити цю ж нашу ен еф те самі, і за це нам проект робить кешбек у розмірі сорок шість відсотків, якщо я не помиляюся. Ну, це досить зручно, виявляється, що не так вже й страшно мінтити свої ен еф те, проект це навіть мотивує поверненням коштів, тому чому б і ні в подальшому не зробити. Колекція створена, і от шаблон закінчив свою роботу.